Олег Сенцов став лауреатом Шевченківської премії. Найвищу українську нагороду в царині культури сьогодні заочно вручав президент Петро Порошенко. Він запевнив, що зробить усе можливе, аби повернути режисера додому. Політв'язня Олега Сенцова засудили в Росії до 20 років колонії суворого режиму за звинуваченням в організації терористичного угруповання і скоєнні теракту.
Лук'яненку Левку Григоровичу, публіцистові, за твори у 13 томах "Шлях до
Сотні українських патріотів сьогодні перебувають в полоні і в неволі лише за те, що відстоюють територіальну цілісність української держави. Серед них і кінорежисер Олег Сенцов. На жаль, сьогодні я не можу вручити Олегові заслужений диплом Шевченківського лауреата.
Ну і Шевченківські премії також були удостоєні публіцист Левко Лук'яненко, художник Михайло Гуйда, балетмейстер Раду Поклітару і артистка Анжеліна Швачка. Нагороду цю присуджують щороку в 5 номінаціях. Розмір стипендій цього року 192 тисячі гривень кожна, майже на 50 тисяч гривень менше, аніж було торік.